Сьогодні громадянська мережа «Опора» оприлюднила висновки спостереження за перебігом волевиявлення виборців на Дніпропетровщині. За словами активістів незалежної організації, голосування на позачергових виборах народних депутатів України відбулося легітимно. Порушення не мали системного і спланованого характеру та за своїми наслідками не можуть суттєво вплинути на результати волевиявлення.
Представники громадянської мережі «Опора» кажуть, вибори відбулися відповідно до законодавства та міжнародних демократичних стандартів. Більшість зафіксованих порушень стосувались процедурних моментів, що свідчить про слабку юридичну підготовку членів виборчих комісій. На прес-конференції активісти визначили такі поширені помилки. Бюлетні підвозились у день виборів або зберігались у сейфі голови комісії, обмежувались повноваження спостерігачів та вчасно не були складені витяги зі списку виборців, що голосували за місцем перебування. Сталося й декілька нестандартних ситуацій.
На одній з дільниць двадцять четвертого виборчого округу, яка знаходиться по вулиці Березинська, тридцять один, сто двадцять один двісті тридцять три, вчора трапилось Ч П. За п'ять хвилин до закінчення голосування забігли молодики, е, і в урни для голосування великі, е, налили рідину, схожу на краску.
Таким чином було зіпсовано декілька десятків бюлетнів, але це не вплинуло на результати волевиявлення по двадцять четвертому округу.
В приміщенні дільничої виборчої комісії по округу двадцять сім, е, було зафіксовано спостерігачами під час голосування, а це в гірничому університеті, в приміщенні гірничого університету, е, що виборці фотографують спалах кабінки для таємного голосування.
Міліція затримала осіб, яких підозрюють у підкупі. За попередніми даними, таким чином студенти фотографували свою позначку у бюлетені. Більш всього активісти незалежної організації стурбовані пасивністю виборців. За їхніми підрахунками, у сільських районах Дніпропетровська проголосувало тільки сорок-сорок п'ять відсотків виборців, а у місті п'ятдесят один — п'ятдесят сім відсотків. Наталя Зборець, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.